Всім привіт! На цьому уроці ми намалюємо око в програмі Procreate. Давайте почнемо. Створюю новий холст 30 на 30 см 300 dpi. Це стандартний розмір у мене для таких ілюстрацій. Далі нам необхідно додати референс нашого ока на холст і розміщую його лівіше. Далі приберу трошки непрозорість, щоб було зручніше розбирати референс. І додам направляючі. Такі клітинки. У нас повинно бути вільне малювання без прив'язки до цих клітинок. Далі я за допомогою трансформації розміщу око так, щоб зіниця була по центру лінії. І нам було зручніше орієнтуватись. Давайте ось так зробимо. Далі я беру червоний колір, зручний пензлик я беру Sketch 2 і будемо розбирати референс перед тим, як малювати з нуля. Створюю новий шар, і нам потрібно намалювати коло, яке буде зачіпати края нашого ока. Малюю коло, затримую, отримую рівну фігуру, беру трансформацію і розміщую коло так, щоб ця лінія була по центру і зачіпались края нашого ока. Далі ми можемо намалювати або самостійно, або дублювати це коло, тому що нам потрібно намітити райдужку. Дублюю цей шар з колом, зменшую до розмірів райдужки. І нам потрібно розмістити по центру цього кола. Якщо у вас проблеми з глазоміром, можемо вимкнути прив'язку. Таким чином ви зможете прив'язатись і розмістити ось таким чином по центру. Нам потрібно, щоб отут по центру було і ось тут. Як ми бачимо, тут все по центру, можемо виділити ці шари і розмістити більш правильно. Ось ця точечка у нас по центру, тому також можемо орієнтуватись. Можемо об'єднати ці шари. І далі нам потрібно намалювати лінії симетрії. Тобто ось тут по центру лінію і ось тут. Ось така намітка. Тепер давайте спробуємо так само зробити на цій стороні холста. Малюємо спочатку коло, я буду орієнтуватись одразу по розмірам, саме по направляючим і по клітинкам. Можна навіть просто рахувати, скільки це клітинок. Створила новий шар і малюю коло. Малюю, затримую, пальчиком натискаю, отримую рівне коло. Беру трансформацію і розміщую. Так само буду розміщувати по центру лінії, щоб легше було орієнтуватись. Далі я дублюю цей шар і намічаю райдужку.
Далі намалюю лінії симетрії. Далі давайте знайдемо нашу бровку. Я буду також орієнтуватись по цим лініям і по клітинкам. Наприклад, ось тут приблизно дві клітинки. Я так само відступаю і намічаю точечку для бровки. І так само ось тут. Далі знаходжу серединку, ну, ось тут приблизно. І знаходжу ось тут верхню частину бровки. Якщо ми проведемо ось звідси, ми знайдемо такий уголок цей верхньої бровки. Тому можемо зробити так само. І ось тут знайти верхню частинку бровки. І приблизно ось тут 3,5 клітинки у нас кінець бровки. Тому ось так схематично просто намічаю бровку. Далі давайте намітимо око. Так само орієнтуюсь по намітці і по направляючим. Ось тут ми бачимо точечка початку ока. Далі знайдемо верхню частину середини, ось тут. Далі знайдемо кінець ока, приблизно ось тут. І знайдемо нижню частину ока, трошки відступаючи від середини, у нас ось тут. Око у нас такої ромбовидної форми, і можемо теж схематично об'єднати його. Можемо намітити вії також. Далі давайте знайдемо верхнє і нижнє повіко. Почнемо з верхнього. Ось тут бачу верхню, ось тут нижню частину. І ось на цій точечці знаходжу кінець. Далі знайдемо нижнє повіко. Ось тут приблизно воно у нас і йде наверх.
Також наша райдужка і зіниця по центру. Обов'язково у нас зіниця завжди по центру. І ось така намітка в нас вийшла. Тепер можемо намалювати ескіз. Я об'єднаю ці шари, зменшу непрозорість, створю новий шар, візьму чорний колір і намалюю око чистовий ескіз. Я додам функцію референс. Можемо додати непрозорість і прибрати намітку. І збільшу. На новому шарі обов'язково чорним кольором, пензликом також зручним, я малюю скетч 2, будемо малювати начисто око. Починаю з краєчку. Я дивлюсь на референс і стараюсь підправляти саме під нього. Далі намалюю нижнє повіко, намічу цю зону слізнячка, малюю широку лінію росту вій, бо у нас вії йдуть не звідси, а саме з цієї складочки. Намалюю слізнячок. Цей. Далі намічу нижнє повіко. І намалюємо верхнє повіко. Можна замітити, що у нас деякі лінії товщі, десь тонші. Тобто тут темніше ми бачимо, глубше, тут більш тонко. Ми стараємось так само, не малюємо однорідною лінією. Намітимо вії. Далі давайте створимо новий шар, щоб було зручніше, намалюємо райдужку і зіницю. Малюю коло, затримую, натискаю пальчиком, отримую рівну фігуру. Беру трансформацію і розміщую райдужку. Розміщу трошки інакше, ніж у нас на намітці. Дублюю цей шар і зменшую.
Розміщую по центру, це обов'язково. І залью одразу чорним кольором. Можемо об'єднати і приберу зайві лінії. Далі давайте намітимо бровку. Можемо об'єднати ще раз. Намічу бровку, почну з основної форми. Зроблю більш оформлений кінчик і почну малювати волоски. Я ось так перевертаю, мені так зручніше малювати. І починаю ось такими лініями, пучочками малювати бровку. Я не мільчу і не роблю зовсім поряд, отак от забори такий не робимо. Ось такими широкими лініями я додаю бровку. Десь товше лінії, десь тоньше. Тут я одразу ось так поворот показую. Візьму пластику і хочу зробити бровку тоньше. І тепер давайте намалюємо вії. Я створю новий шар для зручності. Візьму пензлик для вій і почну з краю. Візьму великий розмір. Зверніть увагу, як ми малюємо вії. Ми намалюємо забор такий. Ми намалюємо ось так, от звідси. У нас вії йдуть, якщо ми придивимось, ось так от з верхнього повіка, тобто ось так вони йдуть. Ми так само намічаємо. Також у нас ось такі напрямки, тобто отак ми не робимо. Ми робимо крючочки або коми. Я великими такими пучками намічаю основний напрямок вій. А далі я доповнюю ці пучочки іншими віями.
Я не мільчу, я роблю великі вії, тобто ви бачите, що десь от навіть вище верхнього повіка. Роблю вії не однакові, тобто тут є великі, є більш менші, щоб була динаміка. Звісно, більше до початку ока в нас вони менші робляться. І тепер малюємо нижні вії. Вони у нас також дуже великі, і зверніть увагу на напрямок, тобто у вас не повинно бути ось такого. У вас напрямок відповідає верхнім віям. І також малюю ось такі довгі вії. Приберу черновий ескіз і підправлю тут виступаючі такі лінії. І хочеться підправити повіко верхнє трошечки, я пластикою його ось так опущу. І ось таке око в нас вийшло.